Всім привіт, ми на моєму каналі Надя, ми продовжуємо грати Horror Tail проти Horror Tail. Ну, це перший епізод, тобто маю на увазі. І другий епізод є. І третій. А четвертий буде аж наступ... до наступної весни. Чекатимемо. Що? Ви знущаєтеся? Я в шоці. Це якесь знущання з мене. Я зараз так розізлюся. Я зараз думаю. Я. Ми зупинимось на цьому моменті.
My father loves to watch advertisements, but I'm not my father.
Я все розумію. Ніжик. Ой, до речі, я забула показати список предметів. Ага, все знайдемо, все. Коротше, ерунда, знайдемо що-небудь. От ще побачу йому кипець. Пізда. Зараз. Дати йому. Трулялей. Тру... Трололей. Коротше, блін. А ніжик мені не потрібен. Бачите? Як швидко виходить. Все, я поїхала. Все. То, то есть я пої... То, то есть я мала на увазі поїхав, блін. Ну, я за хлопця граю. <laughs> Який він милий, я не можу. Який він прикольний. Ха. М. Якщо я натиснув б на рекламу, то все. То мене б запис зупинилося. Я не на айфоні граю, я на Samsung. Воно ограничує просто. Ну, просто так нелегка ситуація виходить. Там прийдеться перероблювати. Всяке таке робити.
Well, there's not much left.
Осталися
And bring me all the items. It's getting dark.
консервні банки, мотузка, цвяхи, молоток, всяке таке, коротше, всяка фігня. А, знайдемо!
Ти що? Кончений? Тримай від мене подарунок. А що він в мене чіпляється? Що ж? Я йому не так роблю. Він мене чіпляє. Що це за людина така? Нерозумна. Та коротше, коротше, стала смілость, блін. Остались м, лише. Ой, то есть лиш. Я мала на увазі лишилися. Вибачте, шукати земською. Вибачте. Лишилися древні речі. Та дрібниці лишилися. Риму. В логово поїхати. Добре. Це займає, мабуть, менше часу. Є монтиро... Ой. Яка монтировка? Лобака. Я випадково сказала монтировка, вибачте. Я не хотіла. Вибачте. Яка ще монтировка?
I hope headcrabs won't appear.
Треба орієнту-
You can't outsmart me.
That's where he's been taking all the rocks.
I'll find you anyway.
Я орієнтуюсь просто по символам. Отак треба орієнтуватися. Зрозуміли, друзі? Я вчу. О! Оце займало менш, менш хвилин. Прикинь! Бо я дуже розумна дівчинка, я не дурна. Друзі, треба бути розумними. Все нарешті.
You can't hide.
Мабуть, це остання серія чи передостання. Ну, дивимось по ситуації. По ситуації будемо дивитися.
Come out. Don't be afraid.
Що? Я знаю, що це мені дало? Дало.
Can't hide.
Завтра. От без...
I thought we were already friends.
Це майже хвилина. Не буде тільки чотири, чотири серії. Це взагалі мелоч лишилося. <coughs> Треба по часу дивитися. На ще хвилини.
I'll find you.
With skills like that, I'd make a great thief.
Ну, ці листівки, ви вже з- заколібали.
I'll find you anyway.
Я не буду. Е! Падлюка! Ой, не падлюка. Ей, хлопчик, ти що? Ей, заспокойся, блін. Правильно, іди. Іди лісом, будь ласка. Не лізь до мене.
Thought we were already friends.
Петух, блін. Петух недороблений.
Items. I have to collect them all.
І молоток.
How much longer are you going to waste time? Look for the objects.
Молоток! Я тупа. Молоток забула.
Ні, все-таки п'ять вийде. <laughs> Як я цього не хочу. Ох, я впевнена, я все зможу. В логові. Поїхати до. <coughs> Гос п'ять, чотири мало було серії. Ну, все, закінчуємо. І на все добре, пока.